Регіна Бретт. Бог ніколи не моргає. 50 уроків, які змінять твоє життя. Ця збірка уроків захоплює і надихає. Більшість із них короткі і добрі розповіді. Часто вони наштовхують на роздуми про власне життя, доповнюючи пережите історіями про друзів і знайомих, а також віршами, молитвами, псалмами й уривками з великих книг, Бретт застосовує давній письменницький прийом ретельного спостереження та детального самоаналізу і подає свою вистраждану мудрість з оманливою простотою. Вступ. Одного разу моя подруга Кеті надіслала мені уривок із книжки Рея Бредбері «Кульбабове вино». У цій дивовижній повісті є розповідь про одне давнє літо, коли хлопчик захворів і ніхто не міг зрозуміти, що з ним. Життя занадто вражало його. Здавалося, ніхто не в змозі йому допомогти, доки поблизу не з'явився лахмітник містер Джонас. Хлопчик лежав на розкладному ліжку в саду, а містер Джонас щось йому нашіптував. Він сказав йому спокійно лежати і слухати, а тоді простягнув руку і зірвав з гілки яблуко. Він довго сидів біля хлопчика і відкрив йому таємницю, яка крилася в ньому, ту саму таємницю, яка криється і в мені. Деякі люди приходять у цей світ надто тендітними. Вони ніби ніжні плоди, їх легко поранити, довести до сліз, і вони ще молодими впадають у зажуру. Містер Джонас знав про це, тому що він і сам належав до таких людей. Його слова пробудили щось у душі хлопчика, і той одужав. Його слова пробудили щось і в моїй душі. Є люди, яких легко скривдити. І я одна із них. Мені знадобилося 40 років, щоб знайти і зберегти щастя. Мені завжди здавалося, що Бог заплющив очі саме в ту мить, коли я народилася. Він пропустив цю мить і так ніколи й не довідався, що я з'явилася на світ. У моїх батьків було 11 дітей. Я дуже люблю своїх батьків, своїх 5 братів і 5 сестер. Проте інколи я почувалася маленькою і непомітною, ніби мене загубили між непотребу. Кеті часто казала, що я була як порошинка. Вийшло так, що в 6-річному віці мені скаламутили розум черниці. У 16 я була блудною дочкою і зловживала алкоголем. У 21 народила дитину і стала незаміжньою мамою. У 30 закінчила університет, протягом 18 років сама виховувала дочку і аж у 40-річному віці вийшла заміж за чоловіка, який готовий мені зірку з неба дістати.
А в 41 у мене виявили рак. Цілий рік я з ним боролася. Ще один рік знадобився на те, щоб відновити сили після важкої хвороби. Коли мені виповнилося 45, я лежала на ліжку і пригадувала все, чого навчило мене життя. Прочинилися дверцята до мого серця, і звідти рікою полинули думки. Ручка просто стала ловити їх і виводити словами на папері. Я надрукувала їх, оформила у вигляді 45 уроків, яких навчило мене життя, і запропонувала для газетної колонки. Моєму редакторові це дуже не сподобалось, його редакторові теж. Та я все одно наполягала на їх публікації. Клівлендським читачам Plain Dealer вони справді полюбилися. Боротьба з раком додала мені сміливості навіть перед керівництвом наполягати на своєму. Якщо у вас був рак, ви довго хворіли, полисіли і знесиліли від хіміотерапії та радіації, то навряд чи вас може спіткати щось гірше. Я дожила до 45, і це була моя особиста перемога. Рак грудей примусив мене сумніватися, чи проживу я так довго. Три мої тітки померли від раку у віці 42, 44 і 56 років, тому в мене майже не було надії. Але я продовжувала жити. Коли я відсвяткувала своє 50-річчя, то вирішила додати ще 5 уроків, і газета знов опублікувала мою колонку. Несподівано сталося щось неймовірне. Люди з усіх куточків країни почали розповсюджувати мої уроки. Я отримувала листи від священників, медичних сестер і соціальних працівників, які просили надіслати їм копії, щоб опублікувати їх у брошурах, церковних виданнях і маленьких місцевих газетах. Люди всіх конфесій і ті, які не сповідували жодної релігії, кожен відкрив для себе щось нове. Хоча в деяких уроках йдеться про Бога, люди віднайшли в них універсальні істини. Мені розповідали про агностиків і атеїстів, які носять перелік моїх уроків у гаманці, приклеюють у себе в офісі та кріплять магнітом до холодильника. Уроки публікують у блогах та на різних сайтах по всьому світу. Щотижня, відколи виходила колонка, з Австралії до Зейнсвіла в штаті Огайо проходили електронні листи з проханням надіслати примірники газети. Ця колонка найпопулярніша з усіх моїх публікацій за 24 роки журналістської роботи. Більшість моїх уроків уперше з'явилися на сторінках видань Plain Dealer та Beacon Journal, проте й нові. Ці уроки мені дарували життя, а я дарую їх вам.
Урок перший. Життя несправедливе, та все одно прекрасне. Ця кепка завжди поверталася, щоразу дедалі більше зношена і полиняла, та непереможена. Таку традицію започаткував Френк. Я пройшла перший курс хіміотерапії і навіть не могла собі уявити, що випаде все волосся. Згодом я побачила хлопця в бейсболці з написом «Життя прекрасне». Мені життя зовсім не здавалося прекрасним і скидалося на те, що стане ще гіршим, тому я запитала хлопця, звідки в нього ця кепка. Через 2 дні Френк об'їздив усе місто, приїхав до мене додому і вручив мені таку саму. Френк справді надзвичайний. Маляр за фахом, він обрав своїм життєвим кредо два простих слова «Мені треба». Ці слова нагадують йому, що слід за все бути вдячним. Замість того, щоб казати «я мушу йти сьогодні на роботу», Френк каже собі «мені треба йти на роботу». Він не каже «я мушу купити харчі», йому це треба. Не говорить «я мушу відвести дітей на бейсбольне тренування», йому це треба. І так у будь-якій ситуації. Саме Френк надав цій кепці такого ефекту. Вона була темно-синього кольору з овальною нашивкою, на якій красувався оптимістичний девіз білими літерами. І життя було прекрасним, навіть попри те, що волосся і брови повністю випали і я дуже ослабла. Я не носила перуку, натомість одягала цю кепку. Це був мій виклик раку, мій плакат для всього світу. Люди полюбляють витріщатися на лису жінку, тож вони отримали відповідь на свої зацікавлені погляди. Поступово мій стан покращився, волосся відросло, і я відклала кепку, доки моя подруга не захворіла на рак, і тоді вона запитала мене про неї. Вона теж хотіла мати таку. Спершу я не дуже бажала віддавати їй свою, бо вона була мені як талісман, оберіг, але я повинна була передати її далі. Якби я не віддала кепку, фортуна, напевне б, від мене відвернулася. Подруга пообіцяла одужати й передати їй іншій жінці. Проте вона повернула кепку мені, щоб я передала її ще комусь. Ми назвали її «хіміокепка». Навіть не знаю, скільки жінок носили її за останні 11 років. Багато моїх подруг мали рак грудей. Арлін, Джой, Шеріл, Кая, Шейла, Джоан, Сенді. Вони передавали кепки одна одній. Щоразу, коли кепка поверталася до мене, вона виглядала все більше пошарпаною і зношеною, але в кожній жінки по-новому горіли очі. Всі, хто носив щасливу хіміокепку, досі живі і здорові.
Торік я дала її моєму другові і співробітнику Патрику. У 37 років у нього діагностували рак товстого кишечника. Я передала йому кепку, хоч і не була впевнена, що вона допомагає від будь-якого раку. Він розповів про неї своїй мамі. Розповів про те, що тепер став ланкою в ланцюзі тих, хто одужав. Його мама знайшла компанію «Життя прекрасне», яка виготовляла кепки та інші товари з цим девізом. Вона зателефонувала до компанії, розповіла їм історію нашої щасливої кепки і замовила цілу коробку таких самих. Вона надіслала їх найближчим друзям і родичам Патрика. Усі вони сфотографувались у них, тож його холодильник прикрашають фото його друзів з коледжу, їхніх дітей, собак і навіть садових скульптур, усіх у кепках із написом «Життя прекрасне». Працівники компанії «Життя прекрасне» були надзвичайно зворушені історією, яку їм розповіла Патрикова мама. Вони провели загальні збори й організували акцію в дусі мандрівної щасливої хіміокепки, яка полягала в тому, щоб підтримати когось, передавши свою кепку. Вони надіслали Патрикові фото, на якому всі 175 працівників одягли ці кепки. Патрик пройшов хіміотерапію, і зараз із ним усе добре. Йому пощастило, у нього не випало волосся, тільки поріділо. Він ніколи не носив кепки, але вона теж йому допомогла. Вона лежала на столику біля сходів, і він щодня бачив напис «Життя прекрасне». Вона допомагала йому в найважчі моменти, коли він хотів припинити хіміотерапію і вже майже опустив руки. Усі, хто подолав рак, пройшли через це. Навіть ті, хто ніколи не хворів на рак, переживали такі дні. Виходить, це не кепка, а напис на ній давав усім нам сили жити і підтримувати нас зараз. Життя прекрасне. Передавайте далі.